Зміни в законі, що стосуються бізнесу. З 1 жовтня 2025 року ліцензія на роздрібну торгівлю алкоголем, тютюном та пальним може бути припинена, якщо заробітна плата найманих працівників або дохід ФОП не відповідатимуть новим вимогам.
Розмір середньої щомісячної заробітної плати, нарахованої суб'єктом господарювання працівнику, чи розмір загального місячного оподаткованого доходу для ФОП без найманих працівників має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року, тобто 16 тисяч гривень. Якщо всі місця роздрібної торгівлі, АЗС чи магазини розташовані поза межами обласних центрів на відстані від 50 кілометрів та при площі торговельного залу до 500 метрів квадратних, такий розмір має становити не менше півтора розміру мінімальної заробітної плати, тобто 12 тисяч гривень.
Невиконання цих вимог протягом трьох календарних місяців поспіль є підставою для анулювання ліцензії з можливістю відновити діяльність.
Проте є виняток. Якщо йдеться про виробництво або оптову торгівлю спиртом, алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами для електронних сигарет чи пальним, нову заяву можна подати не раніше, ніж через 6 місяців після рішення про припинення дії попередньої ліцензії і лише після усунення порушень.
Головне управління Державної податкової служби вже проаналізувало діяльність платників, які у вересні здійснювали торгівлю пальним на території області.
Із 43 таких суб'єктів господарювання лише 6 нараховують своїм працівникам заробітну плату понад 16 тисяч гривень. З жовтня такий рівень оплати, тобто в подвійному розмірі від мінімальної, вже є обов'язковою умовою, тому просимо платників врахувати цю вимогу, щоб уникнути ризику призупинення ліцензії.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Рай».